Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією за жилку, яку я відкрив для себе у 2024 році. Друзі, це щось неймовірне. З моїм досвідом використання різних брендів жилки на протязі багатьох років, купивши, придбавши цю жилку, я був занадто здивований і досі я під впливом емоцій. Вже цю жилку я на протязі цього літа тестив і радив своїм друзям. Всі, хто її купив, залишились задоволені. Це жилка з Аліекспресу, ссылка буде на відео в Ютубі. Ось, ви можете перейти і замовити потрібний вам діаметр цієї жилки. Він такий, як заявлений, мікрометром показує майже один в один, там 0,01 міліметра вони не совпадають. Жилка з фторвуглеродним покриттям, яка живуча і стійка до стирання, до всяких абразивів, має низьку пам'ять, дуже добре тримає вузли і навіть дивлячись на її камуфляжну таку розкраску, вона дуже класно, її видно вночі при ультрафіолетовому ліхтарику, який я зроблю обзор на нього чуть пізніше. Так що, друзі, містер Карпятник рекомендує цю жилку. Якість перевищує ціну в рази.